Усім привіт! Це новорічний випуск новин юридичного факультету Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Так, знаю, у кінці листопада та на початку грудня нас не було, але що поробиш? Сесія, борги, події незворотні. Незважаючи на складні перешкоди поглинання граніту науки та навчального процесу, ми тут, сценарій, тут сесія закрита, рік закінчується, тому не можна не підвести певні підсумки останніх 2 місяців та року взагалі. З вами, як завжди, я, ведучий цих новин Міщенко Олексій та команда медіа-центру юридичної хвилі. Вам приємного перегляду та заздалегідь вітаю вас з новорічними святами. Усі соцмережі юридичного факультету ти можеш знайти в описі під цим відео. А ми починаємо нашу чергову презентацію найоригінальнішого, найінноваційнішого контенту, котрий ніхто і ніколи ще не робив. Чи колись вже робив. Ще 3 листопада студенти організували благодійний похід в зоопарк. Своїми щирими донатами в благодійну скриньку вони допомогли тваринам та взагалі архітектурі зоопарку, що дуже доречно в наш непростий час. А в компанії студентів панувала дружня атмосфера, зацікавленість у житті братів наших менших та настрій корисно проведеного вихідного дня. Анекдот. У чому різниця між студентами та тваринами зоопарку? У зоопарку тварини нагодовані, доглянуті та сплять за графіком.
Це виріжеш.
Та чому ти завжди мене контролюєш, вже нема сили це витримувати?
Сядь і хоча б один раз це текстом читай, я тебе благаю.
У головному корпусі Чорноморського національного університету імені Петра Могили з нагоди Дня студента відбулося святкове дійство, яке об'єднало концертну програму, екскурсію університетом та урочисте нагородження найкращих студентів. Захід зібрав велику кількість молоді, викладачів та гостей університету, створивши атмосферу радості, єдності та святкування. На сцені головного корпусу виступили талановиті студенти університету. Глядачі заходу мали змогу насолодитися різноманітними творчими номерами. Особливим моментом свята стало вручення стипендій від міського голови. Цю відзнаку отримали найуспішніші студенти, які проявили себе в навчанні, науці, громадській діяльності чи творчості. Таке визнання не лише мотивує молодь до нових досягнень, а й підкреслює важливість підтримки талантів та ініціатив, що, на думку нашої команди, є великою рідкістю та невід'ємною частиною підтримки молодої душі.
Що ти такий ніжний? У тебе якісь проблеми?
А може, є проблеми?
Та не вигадуй.
Ось так проблеми вирішуються, бачите? Агресією, подвійні стандарти.
Святковий захід став чудовою нагодою для студентів і викладачів зібратися разом, обмінятися позитивними емоціями та відсвяткувати студентство як важливий етап життя. Подібні події сприяють зміцненню університетської спільноти та збагачують культурне життя молоді. Команда студентського самоврядування прикрасила юридичний факультет до нового року. Тепер там панує святкова та тепла атмосфера. Кожен заохочий може зробити пам'ятні новорічні світлини. А більш детально про процес прикрашання ви можете побачити на нашій сторінці в Інстаграм. Посилання в описі, я нагадую. Наші студентки 3, 4 та 5 курсу відвідали міжнародну правозахисну конференцію в Києві на тему десятиліття 2014-2024 року, відвоюючи права людини, зберігаючи демократію. За ці дні в Києві дівчатка дізнались дуже багато цікавої та корисної інформації про те, як влаштований секретаріат омбудсмана з прав людини. Побували на багатьох екскурсіях, а також відвідали багато форумів з актуальних питань. Звісно, обійдемось без заздрощів, але не кожного дня до столиці їздиш та Макдональдс смакуєш, але дівчата молодці. Подібні ініціативи допомагають молоді поглибити свої знання, розширити коло професійних контактів і сформувати власне бачення майбутньої діяльності. Студенти юридичного факультету знову провели безперешкодливу окупацію рядів Миколаївського академічного художнього драматичного театру, а саме виставу під назвою «Суто сімейна справа». Це була неймовірна комедія, яка весь час тримала посмішки на обличчях глядачів. Щиро дякуємо адміністрації театру за чудову виставу та Валецькій Оксані Валерівні за організацію студентів до цього заходу. Ось такі вийшли цікаві кілька місяців нашого студентського життя. Усіх вітаю із закінченням цього семестру. Сподіваюсь, наші випуски прикрасили ваші навчальні будні. Вітаю усіх із успішним закриттям сесії, але не забувайте ознайомитися з графіком перескладань про всяк випадок. А до вашої уваги новорічне вітання медіа-центру.
Шановні викладачі та студенти, відповідно до пункту 1 статті 2025 Кодексу Різдвяного Оленя, з урахуванням усіх пом'якшуючих обставин, беручи до уваги попередні прецеденти, просимо суд життя розглянути такі клопотання, визнати недійсними всі негативні бали за зимову сесію, затвердити перерву на каву як невід'ємне право студента, визнати шпаргалки допустимими доказами знань, а також ухвалюємо визнати всіх надзвичайно чарівними, зобов'язати посмішку не сходити з ваших облич, накласти арешт на всі проблеми і негаразди, конфіскувати весь поганий настрій.
З повагою та відповідно до всіх норм процесуального законодавства ваші майбутні судді, прокурори, адвокати та просто найкращі студенти юридичного факультету Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
І нехай біди та невзгоди не зроблять вам в житті погоди.
Та сиди вже, наговорився.
Вітаємо всіх з прийдешніми новорічними святами! Зустрінемось в новому році!
Зустрінемось в новому році!